Дня, друзі, підписники і гості каналу. Ну що ж, давайте спробуємо затестити ульту Лемонвуда, подивимось, як він ультує, що він може. Ось така команда оборони, всі мультяшки. Не знаю, що у нас з цього вийде. Поїхали. 7104. Угу. Жовтих тільки трієчка, але є трішки червоних. Давайте спробуємо тоді. Ага, так, добре. Нам або зарядити Лемонвуда, або зарядити Людвига, щоб він його розігнав. Так, давайте ось так, ось так. Тут прокинемо ще фіоли. Спробуємо забрати ухиляння, якщо вийде. Так, і осліпили. Добре, давайте трішки підлікуємось і запустимо ще червоні. Так, Людвига ми зарядили. Ухилився. Це добре. Так, тепер давайте робимо ось так. І нам би зарядити Лемонвуда і затестити його. Так, в Льоньки багато мани. Давайте ось так. Тихо. Угу. Все ж таки вони будуть ходити. Ну, добре, давайте ось так. Спробуємо вдарити ось так сартану і тут прокинути жовті. Так, ми його зарядили. Але, ого, мінус Людвиг. Ні. Спрацювала сліпота. Це чудово. Давайте робимо ось так. Так, багато мани в Вівіки. Тому давайте з неї почнемо, подивимось. Угу. Так, ну, в принципі, непогано він вдарив. Непогано. Давайте ще раз ось так прокинемо. Так, Вівіка зарядилась.
Це Сартана своїми тичками збиває розгон, зі смартан збили. Це мені не подобається. Так, давайте ось так. Вони просто не пробиваємо ці мультяшки. Давайте прокинемо сюди. Так. І тепер поїхав наш. Ага, ось, дивіться. Оце ульта. Оце добре сходив. Пробив непогано, але все одно нікого не пробив він. Но ману вкрав. А в ману він краде тільки в одної цілі, я так розумію. Давайте, можливо, він ще раз перезарядиться. Так, перезарядився, добре. Сартана заряджена. Давайте трішки підлікуємось і спробуємо ще раз пробити. Подивимось. Угу. Там, звісно, ухиляння відпрацювали, але пробив він непогано. Дуже-дуже чудово. Давайте тоді ось так прокинемо. Тихо, ну не заряди. Вівіку зарядив. Так, давайте вдаримо сюди тоді. Угу. Ну, бачите, друга ульта пішла в Вівіку, в неї мани не було, і тому далі не пішла цепочка ця. Давайте ось так. Можливо, ми ще встигнемо його зарядити ще раз. Так, нам потрібно Вівіку забрати. Було б непогано. Але це дуже складно. Давайте ось так жовті прокинемо і фіоли. Так, він у нас заряджений. Не пробив. Давайте спробуємо забрати ману у Мар'яші. Ох, скільки він пробив в неї. Добре. Давайте ще ось так прокинемо, щоб вони не сильно нас били. Зарядимо смартанку і спробуємо добити Вівіку хоча б. Так. Угу. Б'ємо сюди. Тут прокинемо червоні. Мар'янка все ж таки зарядилась. Давайте трішки підлікуємось. І зробимо ось такий хід. Там йдуть жовті.
Так, трішки йому не вистачило. Давайте ось так. Можливо, Льоня не зарядиться. Тихо. Так, Льоня не зарядився. Зарядився Магній. Давайте з нього розпочнемо. Ох, оце пробиває. <laughs> Дуже круто. Так, поїхали далі. Лікуємось. Тепер ще. Єдине, що трішки мене вистачає перезаряджатися швидко. Давайте ось так. Там підтягнеться трішки жовтий. Так, спробуємо Льоньку пробити. Ну, які ж мультяшки жирнючі. Так, все, цього пробили. Вона з одного камінчика зарядиться. Ну, давайте зарядимо ось так. Поставимо стяги захисні, зарядимо нашого Лемонвуда. Угу. Ну і спробуємо трішечки її підзарядити, щоб подивитись, як він вдарить і наскільки. Так. Давайте навіть ось так трійку прокинемо. Так, вона майже заряджена, тому давайте пробиваємо. Ух, я навіть не встиг порахувати, скільки ударів, але це було дуже круто. Ось така ульта у нього. В принципі, мені дуже сподобалось. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.